Заздрість, хейт, негатив. Чому вони виникають в нас і чому до нас, да, від інших людей? Ну, насамперед, давайте трошки розберемо, що коли ми бачимо, що до нас якось не так ставляться, обезцінюються, можуть бути наші партнери, родичі, друзі, колеги, да хто завгодно насамперед. І ми повинні розуміти, що от по кармічному закону у нас є таке поняття, що посієш, то й пожнеш, то значить десь ми обезцінюємо чи когось. І це, можливо, колись було навіть, якщо ви навіть дуже зараз свідома людина, духовна людина, да, чи йдете в цьому шляху, і, можливо, десь ви прям от несвідомо все одно когось обезцінили. Да? От, ну, подивились на людину, такі, та, боже мой, от. І навіть цього не відслідкували. Ви посіяли зерно, яке повертається вам чим? Кармою, де обезцінюють вас інші люди. Далі, дуже часто є закон дзеркал. Коли ми обезцінюємо, точніше, коли нас обезцінюють, і ми не розуміємо, чому, наприклад, партнер ваш, кохана людина, чоловік, дружина, неважливо, відноситься до вас як, типу, за здрасті. Да? От ви багато робите, там, прибираєтесь по дому, за дітьми, там, все у вас начебто так класно, там, заробляєте гроші, от, ну, а людина це не цінує. Ну, не цінує. Ви скажете, зажралася. А ні. По закону дзеркал, от в всесвітньому, да, для чого я тут вам це віщаю, щоб ви розуміли, як працює взагалі загально це все, а потім вже перекладаємо ми це, трансформуємо в нашу матерію, в психіку і тому подібне. От, він вам транслює, що ви себе десь обезцінюєте. От як хочете. Наприклад, історія, де дівчинка росте реально, да? Ну, в мене багато клієнтів, є багато можу розказати, але дівчинка росте без батька, батько швидко пішов з сім'ї, от був батько, а для дівчинки це опора величезна, да? Ну, коли є дуже різні, знаєте, є от мої споглядання на людей навколо, от дівчата, які ростуть в повній сім'ї, вони зовсім з іншою самооцінкою, ніж дівчата, які ростуть не в повній сім'ї, там, де нема батька. І от виростає, а в нас багатьох не було батька, давайте так, да, і в мене також, до речі, в 10 років мої батьки розлучилися, і це вже інша історія. Тобто він номінально є, а нема в сім'ї, ти не відчуваєш, що він є. От, і при тому всьому такі люди виростають просто потім з дуже низькою самооцінкою. Чому? Бо є програма «Заслужити любов». Мене кинули в дитинстві, да? От, я таке проживала, я це зцілювала. Проживають мої клієнти дуже часто це. Чи погано ставились, чи батько там мене, там, наприклад, людину бив, да? Чи ще щось. І не поважав матір.
І оце все відкладається в нас програмками. Я сама, треба любов заслужити. Це все обезцінення себе. І зараз багато хто може себе пізнати в цьому, і багато хто вже, я знаю, да, зараз такий у нас простір в інтернеті, що ми можемо самостійно навіть над собою попрацювати, це зцілити. Мені потрібно було 7 років, щоб пробачити батька, щоб це все якось там докупи зібрати. Це ще до цієї ери Водолія, тому що зараз пришвидшився час і дуже швидко ми пропрацьовуємо. Да? Зараз мені потрібно іноді день, а то й 2 години, щоб пропрацювати якусь тему всередині і піти далі. Ну, я ще й прокачана в цьому, тому що постійно навчаюсь, постійно практикую, веду людей. От, і у мене є свої вчителі, до речі, да, і вони постійно якісь чи є, чи змінюються, чи нові, чи їх більше стає. І це нормально, це такий шлях. Шлях духовності, шлях свідомості, він не райський. Це завжди, коли ми йдемо через внутрішнє, да, таке, можна сказати, преодоління, да, не пам'ятаю як українською. От, і ми розуміємо, що слой піднявся, пласт піднявся, я його зцілила, щось розібралася щодо купи по поличках, да, розставила в собі, далі щось підіймається. От, і, до речі, на рахунок мови, якщо ви будете мене хейтити, а в мене є такі іноді люди, ну, по-перше, в нас півкраїни на суржику розмовляє, а по-друге, я з Одеси, я корінна одеситка, тому як є, на українській мові я почала розмовляти, коли почалася в нас повномасштабка. Хоча мої родичі, точніше так буду казати, да, мої близькі люди, які вже давно захищають нашу країну, розмовляють не на українській, і це їм не заважає захищати країну. Така ремарочка, <laughs> бо я люблю дуже наших людей. От, давайте далі. І при тому всьому, коли ми підіймаємо, да, ці програми, і ми розуміємо, що ми їх отримали не тому, що ми їх хотіли, а тому, що так ми виросли, не тому, що батьки погані, а тому, що ну, отак пішло наше життя. З духовної точки зору, да, душа обирає свій шлях. От вона дивиться, о, мені потрібні ці батьки, оцей мама, цей тато, чи буду рости без батьків, чи тут буде в мене тільки мама, чи тільки тато, чи будуть мене бабусі, дідусі ростити, чи там прийомні батьки, чи взагалі ні. Да? І душа обирає для того, щоб пройти свої задачі душі. Тобто в нас є точка А і точка Б. І є набір таких задач, да? Карма і набір задач душі, місія душі, призначення душі, тому подібне. Бо земля – це школа для душ, це не рай на землі. Да? Рай ми можемо створити своїм внутрішнім станом, коли ми працюємо над собою, да? І от я сідаю в практику, розумію, що нас б'ють шахеди днем і ночі, і ракети, а я сиджу і захищаю своє енергополе, своїх дітей, свою сім'ю, да? Як вмію, як мене навчили, вчуся далі, там, призиваю янголів, богів і тому подібне, працюю в енергоплані.
І свій стан устаканюю, бо, наприклад, діти мої відчувають мій стан, да? Якщо мені страшно, їм страшно, якщо мені спокійно, їм спокійно, навіть якщо от падає постійно, у нас тут 6 днів нема світла, не було, сьогодні дали, слава Богу. От, у нас дуже сильно побили всю енергетику, і у нас поряд станція, нам прям от всю ніч ми сиділи і тупо кожні 10 хвилин щось зривалося. Просто, ну, все. Розумієте? От. Тому тут потрібно розуміти, да, що душа обирає цей шлях, чому ми прийшли в війну, там, чому хтось прийшов чуму, коли чума була, чому хтось прийшов, коли був, там, я не знаю, що в нас там була Друга світова, Перша світова, ну, багато ж всього було, да, якщо згадати, то земля – це не рай далеко. От. І тут ми приходимо проходити ці уроки. Так, трошки відійшла від теми, але при тому всьому, це потрібно розуміти в глобальному сенсі. Чому я це все розказую? Тому що без одного неможливо зрозуміти інше, да? Усвідомити, як кажуть. Бо послухати можна і забути, а можна усвідомити, коли ви відчуєте, да? І ви розумієте, блін, кожне слово в точку, тому що ваша душа на це відгукується. І в мене був такий вчитель, старовір, дуже класний вчитель, він теж в Одесі, я до нього їздила, вчилася енергопрактикам дуже сильним, які даю зараз на наставничестві тільки. І я хочу сказати, що от коли він казав мені, я сиділа, кожне його слово для мене було, знаєте, як на душу мед. Просто. Я розуміла, що нарешті я знайшла людину, з якою мені просто от не хочеться уходити. Я по душах, хоча йому 70, там, 70 плюс, по душах розмовляти. Да? Просто настільки ми розуміли один одного, настільки ми були на одній хвилі. Ну, да, і моя душа теж обрала цього вчителя, щоб пройти це. Да? О, далі. І тому, дивіться, повертаємось до нашої заздрості, хейту і тому подібне. От хейт, да? Людина виливає вам агресію, виливає нібито свою думку, і це тут включається гординя, его, негатив, все, що накипіло, наболіло. От зараз дивлюся, знаєте, на наших українців, і ось у них срач за мову постійно, срач за якісь області, а нас більше хірачать, а нас не більше. А те, що в нас російськомовні захищають нашу країну, українці, да, там, з 14-го року вже, про це все вже ніхто не пам'ятає. От. І мова нікому не заважає бути відданим своїй країні, да, в першу чергу. Он німці до сих пір на німецькій розмовляють, і нічого, їм Гітлер не заважав поміняти мову, знаєте, ну просто подумайте логічно. Я знаю. Далі. І оце все виливається. От чому я кажу зараз про це? Тому що дуже показово. Подивіться, як виливається негатив замість того, щоб підтримувати, щоб якось сіяти світло. У нас і так цієї темряви отут вже, хейту отут, злості отут вже просто кипить мозок, розумієте?
І просто ти заходиш в коментарі, і там срач Іван. Думаєш, божечки, ну добре, ну люди, коли ви вже зрозумієте, що війна прийшла до вас, щоб відкрити вашу свідомість, вашу духовність, ваше світло душі, відкрити ваші призначення, тому що коли війна прийшла да, в мій дім, при тому, при всьому, що мій чоловік ветеран війни, потім прийшла в мій дім зрада, і потім через великий біль під час цього всього я пішла і стала на своє місце. Через це я стала духовним наставником, провідником, тому що моя душа це обрала. І поки я сиділа і в сім'ї, ростила в декреті дітей, я не могла бути цією людиною, бо ну, я просто жила, мені підходило, да, зона комфорту, а душі треба було розпакувати свої навички, задатки вчителя і далі нести це в світ, і потім відкривати інших людей, тому що моя місія – відкривати інших людей, їх дари, і вони далі несуть свою місію через себе до інших людей. От, да, велика така тема пішла, але я думаю, що кому цікаво, тому цікаво. Да? Ну, це, якщо вам не подобається, вимикайте відео і шукайте своїх провідників. Вас же ніхто не заставляє тут сидіти. От, і далі. І при тому всьому, от я дивлюсь на цей срач Іван, да, коли наші починають, і думаєш, ну, от поки ви будете отак сіяти, да, по кармічним законам оцей негатив, ви будете отримувати в своє життя негатив. Вам будуть також вас хейтити, вам будуть також на вас виливати злість і агресію. Да, в нас напруга, да, нам важко, але це не значить, підіть 300 разів попригайте на скакалці. Просто. Ваш кортизол понизиться дуже швидко. І вам стане легше, треба добре поропотітися, щоб агресія пішла, фізичний рівень, да? Все добре працює, тіло все знає, воно дуже розумне. Проплачтесь, проревіться, побийтесь головою об стіну, якщо вам хочеться, об подушку краще, да? Але не треба виливати це на близьких, не треба виливати це на людей чужих. Ви не знаєте, яку долю вони проживають, ви не знаєте, що вони відчувають. Підтримайте. Не можете підтримати, нічого не робіть. Ось. Тому що ви сієте так негативний, да, оце негативне зерно. І далі. Далі повернуся я до заздрощів, да, до заздрощів, які, от третя квітка карми, от з якої ми починали. Це все дуже пов'язано. Тому що коли ми комусь заздримо, обесцінюємо і негативимо, да, на когось, це все нам повертається. Коли ми починаємо вивчати духовні закони, розуміємо, що по кармі, якщо я порадію за цю людину щиро, побачу, що дійсно це в моєму полі, наприклад, там, я бачу, що у мого сусіда там класна машина, і я хочу собі теж кращу машину. О, значить, це вже поруч зі мною. Чи там в моєї сестри, чи в брата, чи в моєї подруги класна родина, в неї свій дім. О, а я там на зйомній, наприклад, да? Я теж хочу. І я радію щиро за цю людину, щиро, да? Не просто для галочки зараз порадію, Ой, зараз мені пролетить. Ні, щиро, реально відчувати цю радість, що о, клас, вау, щиро, да? От як ми часто за друзів радіємо, там, не знаю, за дітей своїх радіємо, що в них якісь перемоги там є. От, і тоді ви це якби сієте цю карму, це третя квітка карми, ви сієте собі оце благо і притягуєте собі швидше виповнення ваших бажань. У вас починають що? Відкриватися нові можливості, нові там, наприклад, фінанси, приходять нові клієнти. Да? Наприклад, я помітила по собі, як тільки я впадаю в заздрість, тому що все це нормально, ми люди, да, ми ж не святі, от, наскільки б ми духовні не були, ми все одно можемо впадати в ці стани. От, то я себе зупиняю, в мене вже є, слава Богу, <laughs> на то свідомість, і кажу, стоп, чому я це роблю? Чому в мене виникло це почуття? І я розумію, о, людина робить те, що я хочу, але я ще свій потенціал, він в мене є на це, я бачу себе в цьому, але я ще його не розкрила. Так, стоп, що я можу для цього зробити? Оце свідомість називається. Коли ви можете себе зупинити, не бути святим, сидіти в дзені і такі, а, все, всі, м'ясо не їм, нічого не роблю, тільки дишу маткою. Ні. А бути в стані, коли оп, зловили негативчик в собі, стоять, що там? Розібрали бистренько по кісточкам, ага, це мій потенціалчик там кричить, да? Захотіли написати гнівний коментар після безсонної ночі шахедної. Ні-ні-ні, стоп, що це таке? Хочеться мені виплеснути, да, цей негатив. Кортизолу дуже багато, стресу багато, вже магній не допомагає. Піду попригаю в зал, піду пробіжусь, піду поспіваю, прокричуся десь, розумієте? Все, вам треба оце свідомість, оце духовність. Оце коли ми розуміємо, як працюють духовні закони, що таке карма, закон дзеркал, да? Що таке дитячі травми, програми, установки, як з ними бути, як можна зцілити себе, як себе розібрати так, щоб це не заважало жити. Що коли тут всередині болить, а в нас дуже часто психосоматичні симптоми, да? Наприклад, у нас вже неділю от темно, от 6 днів темноти, і у кого 5, у кого 6. І постійно б'ють круглосуточно от область, і ми постійно літаємо. Шахеди, ракети постійно. Там дають 5 хвилин передишки і знову, і знову, і знову. І я розумію, що в мене 3 дні вже віддишка. От прям я отак не можу дишати. Я думаю, що таке стоять? І я розумію, що це я не хвора, це просто стрес накопичився в мені. Він все одно, от як би я там, да, не сиділа в дзені, тіло, воно не дурне, воно відчуває. І мені що треба? Чи я можу зараз піти там, да, зробити якісь дії, щоб це все кортизол понизити фізично, тому що духовність – це не про відльот, мої любі. Духовність – це коли ми сидимо І розуміємо, що в нас є душа, розум, тіло. І це все в ідеалі, в триєдинстві, в балансі. Коли це не в балансі, один на одне тягне одіяло, душа, давай, люби весь світ, призначення йди. Тіло каже, стоп, ми захворіли, ми цю енергію не можемо прокачати. Розум каже, Боже, я боюся, мене осудять, сховайте мене десь під ковдрою, взагалі я нічого не хочу, дайте мені просто $1 мільйон. Розумієте? Ну ми всі люди. І не заганяйте себе, будь ласка, ми всі в стресняку живемо, чесно. Навіть, я не знаю, ну люди, можливо, ті, хто там, де менш така активність, можливо, вони, але все одно, ці тривоги, це все воно дає на психіку, хоча нам здається, що ми звикли, а тіло, якщо ви хворієте, якщо ще щось, воно не звикає. Да, тому багато вам говорила всього, але це дуже важливо, мабуть, це потрібно сьогодні було виговорити, тому що комусь ця інформація потрібна. Ви не просто так попадаєте на моє відео в TikTok, в YouTube точніше, ну і в TikTok я теж є. А просто дивіться, як працює Всесвіт, енергія. Ми коли щось дивимось, значить ця інформація нам потрібна. Тому що мільярди відео в Ютубі, ну мільйони, да? Скільки нас людей? 8 мільярдів, от скільки ще зараз блогерів і тому подібне, і людей, які постійно щось кажуть на відео про себе, про свої знання видають, да, там практики. І все це знаходите ви тільки одну чи дві людини, ну три там практика, з яких ви чіпляєтесь. Тобто, значить, зараз такий етап, що вам треба чомусь тут навчитись щось почути, да, і для себе взяти в свою копілочку, я кажу. От. Тому оці всі історії про заздрість, про самообезцінення, да, про хейт ви можете відслідкувати, як і в собі, і зрозуміти, ага, якщо я когось обезцінюю, то й мене обезцінюють. Якщо, можливо, мене обезцінює мій коханий чоловік, можливо, я себе не ціную, да, віддаю багато йому, а для себе нічого. Сім'ї віддаю все, а собі нічого. Чи там мінімум, а баланс потрібен. Всесвіт любить баланс. Віддаєш – бери. Віддав – отримуй, взяв – дай. Це баланс 50 на 50, називається цілісність. Далі. От. І коли ви розумієте, да, що виникає десь до когось заздрість, щось таке, чи люди вам заздрять, значить вони хочуть мати те, що ви маєте, і в них є на це потенціал, і так само і ви, у вас є потенціал на це, повірте. Не буває невирішуваних задач, проблем, ситуацій. Да? Поки ми живі, поки ми в стані ходити, рухатись і далі, і навіть ті люди, які втрачають, да, своє тіло, там якісь кінцівки, і цього зараз, на жаль, багато. Але при тому всьому вони теж знаходять в собі сили вставати, рухатись, йти до своїх цілей і мрій.
І це такий показник великий, що людина – це велика така, знаєте, сила, яка може зробити все. Але коли в нас в ладу розум, да, душа, енергія і тіло. Коли ми не забиваємо на тіло, не забиваємо, не впадаємо в крайнощі розуму, да, там сумніви, страхи, невпевненість і тому подібне, установочки всі ці, і не відлітаємо в духовність. Оце важливо, такий баланс. На сьогодні все. Якщо у вас є питання, пишіть мені, будь ласка, під відео. Весь негативчик я блокую. Ну, не втрачайте свою енергію. Якщо ви хочете написати щось негативне, напишіть це краще собі на листочку, подивіться на це і потім візьміть свій потенціал і зробіть щось класне для себе в житті. От, я вам бажаю просто, щоб у вас завжди був всередині спокій, незалежно від обставин, да? І при тому всьому ви рухались в своєму шляху і не слухали нічого того, що вас заставляє сумніватися в собі. Знайте собі ціну, вірте в себе, і навіть якщо щось негативне вспливає, просто потрошечки розбирайте, чому це всплило. Це все завжди все одно во благо. Вчать нас так через біль, вчать нас так через негативні ситуації, через людей навколо. Так створений Всесвіт.